Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як зробити яблучну начинку для пиріжків так, щоб вона не потекла і завжди залишалася смачною та ароматною. В першу чергу беремо яблука, чистимо їх і від шкірочки, і від серцевинки. Яблука нарізаю дрібним кубиком. Можна, звичайно, натерти на велику тертку, але мені так подобається більше. До яблук за смаком додаємо цукор. Тут вже орієнтуєтесь, наскільки солодке ви хочете і наскільки солодкі у вас яблуки. І добре перемішуємо. Можна за бажанням додати ще трішки кориці. І тепер найголовніше. Щоб начинка не потекла під час випікання або смаження, додаємо до яблук крохмаль. Це може бути картопляний, може бути кукурудзяний. Скільки додавати крохмалю? Приблизно 2 чайні ложки крохмалю на пів кілограма яблук. І перемішуємо. Саме крохмаль під час приготування забере зайвий сік і зробить нашу начинку густою. Якщо немає крохмалю, в принципі, можна замінити манкою, але це на крайній випадок, мені особисто не дуже подобається. Звичайно, є ще один спосіб. Тобто можна спочатку яблуки протушкувати з цукром. Так само нарізаємо, додаємо цукор до яблук, ставимо, протушковуємо, щоб випарився сік. І вже наприкінці додаємо крохмаль. Тоді крохмаль ліпше спочатку розвести в невеликій кількості водички, тому що якщо ви сухий крохмаль кинете в протушковані яблуки, він може взятися грудочками. По-друге, така начинка виходить більш м'яка і втрачається, як на мене, аромат свіжих яблук. От і все.
Тут вирішувати вже вам, я віддаю перевагу саме такій начинці. Вона вже готова. Пиріжки з такою начинкою ніколи не потечуть. Можна додати, як я вже казала, корицю, можна додати ваніль, можна додати родзинки або навіть горішки, якщо ви полюбляєте. Буде ще смачніше і буде інший варіант смаку. Так що можете пробувати обидва способи, написати, який вам більше сподобався. Ну і не забудьте підписатися і поставити лайк. До нових смачних рецептів!